Привіт, наші дорогі слухачі, діточки та й, мабуть, дорослі. Пам'ятаєте, я розповідала вам казку про сім'ю їжаків, які незвичайним чином з'явилися в лісі, як у них потім народився маленький їжачок, про його мрію, про його дружбу з іншими звірятами. І ми з вами зупинилися на тому, як їжачок випадково дізнався, що у нього був брат. І разом зі своїми друзями вони ухвалили рішення йти на його пошуки. Що ж сталося далі? Думаю, вам, як і мені, дуже хочеться почути продовження. Рішення було прийнято одноголосно. Щоб не відкладати справу в довгу шухляду, домовилися вирушити в дорогу завтра рано вранці. А що робити з батьками? Запитало зайченя. Скажеш їм про план, вони будуть заперечувати. Небезпеки, неприємності і нас не відпустять. Це точно, погодилися всі. То, може, мені все-таки одному піти, щоб зайвого галасу не здіймати? Їжачку, більше ні слова. Ми від ухваленого рішення не відступимо. Тоді давайте залишимо їм записку. Так, мовляв, і так, вирушили на пошуки брата їжачка. Що, усім батькам написати? А раптом хтось із них дуже рано прокинеться, прочитає, заб'є на сполох, і всі кинуться нам навздогін. Так, таке цілком може статися. А якщо написати записку і залишити під деревом сови, запропонувало білченя. Вона точно довго спить, адже ночі то в неї безсонні. Поки сова прокинеться, поки побачить записку, прочитає, доведе до відома батьків, ми будемо вже далеко. Усім його ідея сподобалася, так і вирішили. Хто з нас грамотний? Усі почали переглядатися. До школи звірята ще не ходили. А я все чув, все чув, весело заявило, вилазячи з нірки мишеня. Що ти чув? Занепокоївся їжачок. Усе чув, що ви вирішили кудись іти і когось шукати, відповів задоволений собою мишеня. Знаєш, от і мовчи, випалило зайченя. А з якого дива я маю мовчати? Бач, розкомандувався, що хочу, те й роблю. Ось зараз піду і всім усе розповім.
А я тобі зараз по шиї дам, пригрозило білченя. Ха-ха, лапки коротковаті, засміялося мишеня і пірнуло в нірку. Ну що, що до по шиї дам? Прокричав він зсередини. Спробуй тільки висунутися, отримаєш і від мене, ябіда нещасна, розлютилося лисеня. Стоп, перервав його їжачок. Сварки до добра не приводять. Мишенятко, виходь, поговоримо. Обіцяю, ніхто тебе не зачепить. Точно? Мишеня обережно висунулося з нірки. Чесне їжакове слово. Гаразд. Мишеня вилізло зі свого притулку і знову постало перед друзями. Ніякий я не ябіда, просто хотів звернути на себе увагу. Адже від вас тільки й чую пискля, малявка або ще гірше мікроб, натякаючи на мої розміри. Тільки їжачок ніколи мене не ображав. От мені й захотілося йому допомогти. О, теж мені помічник знайшовся, від горщика два вершки, засміялося зайченя. Може, всього й два вершки, а написати записку, на відміну від тебе, зумію, гордо промовило мишеня. Правда? Здивовано вигукнули звірята. Найчистіша, підтвердило мишеня. Тягніть папір і олівець. Папір і олівець? А де ж їх узяти? Додому йти батьки назад не випустять, пізно вже. Гаразд, треба подумати. Мишеня на якийсь час замовкло, а потім вигукнуло. Уперед, до берізки! Нічого не розуміючи, всі кинулися за ним, а мишеня залізло на дерево і акуратненько зняло зі стовбура тонку пластинку білої березової кори. Як вам такий папір? Молодець, мишенятко, ябіду беру назад. Тепер ти не ябіда, ти в нас голова, точніше, мозок, підхопило білченя. Усі розсміялись. А писати чим? Немає ні ручки, ні олівця, запитало зайченя. Будь-якою гострою гілочкою, прутиком. Мишеня подряпало березову кору, і тут же під білим шаром з'явилася темна смужка. І що писати? Запитало мишеня. Звірята подумали, порадилися. Невдовзі з'явилося послання такого змісту. Дорогі татусі й матусі, чекайте, ми повернемося з братом їжачка. Цілуємо.
Наступного дня рано вранці, непомітно вислизнувши з дому, мандрівники залишили під деревом сови на найвиднішому місці записку. Зверху поклали камінчик, щоб вітром не віднесло, і зібралися вже рушити в дорогу, як мишеня всіх зупинило. Треба зробити ще одну справу. Ну, що ще? Невдоволено пробурчало зайченя. Мишеня важливо вимовило. Дати собі нам цю, як його, її, ой, слово забув. Мишеня опустило голову, бормочучи тихо про себе. Як же воно? Ну не тягни, скажи хоча б про що йдеться. Мишеня пояснило. Коли гостював у свого дідуся, бачив, як перед змаганнями спортсмени встають у коло і налаштовують себе на перемогу. Ми теж маємо дати собі наказ відшукати брата їжачка. М, гарна ідея, давайте теж так зробимо, сказало зайченя. Усі встали в коло і запитально поглянули на мишеня. А далі? Далі, повторило за ними мишеня. Далі. О, згадав, установка. Що за установка? Це слово, яке забув. Установка. Та до чого тут це слово? Тепер забурчало вже білченя. Говори, що робити? З вигляду мишеняти було видно, що він сам до пуття не знав про подальші дії. Однак швидко схаменувся і вимовив. Усі встали в коло і вимовляємо. Е, вимовляємо. Ось, уперед підемо, пропажу знайдемо. Усі мовчали. Так, якось не дуже, погодилося мишеня. Може, ми команда, команда, ми, запропонувало лисеня. Усім сподобалось. Звучало по-дорослому. Незабаром звірята вже крокували лісовими просторами. А ми знаємо, куди йти? Поцікавилося мишеня. Зрозуміло, куди, вздовж річки, відповіло зайченя. Щось ми не врахували, через деякий час вимовив у роздумах їжачок. Що саме? Поцікавилися друзі. Течія річки швидка, а під час дощу вона ще сильніша, їжачка могло далеко віднести. Ми ж йдемо набагато повільніше. Такими темпами просуватися будемо не один день, і швидше батьки нас знайдуть, ніж ми мого брата. Усі задумалися. Що ж робити?
Тоді треба пливсти, сказало лисеня. Слушна пропозиція, підтримав його їжачок. М, ідея, може, й чудова, але ж ми плавати не вміємо, заперечили білченята. І з нас теж плавці не дуже, підтримали зайченята. Потрібен пліт, радісно вигукнув їжачок. А де ж його взяти? Немає ні матеріалів, ні інструментів, та й будувати ніхто не вміє. Звірята замовкли, притихли, навіть засумували. Уперед виступило мишеня. Пам'ятаємо, ми команда. Думаємо, ми обов'язково знайдемо вихід. Зайченя глянуло на річку і побачило гілку, що пливе по ній. Придумав! Нам потрібно знайти колоду. Сядемо на неї і попливемо. Ура! Пішли шукати! Підхопило білченя. А течія як підхопить нашу колоду і будуть нас відловлювати в далеких далях. Як ми зможемо колодою керувати, щоб до берега пристати? Засумнівався їжачок. Все так хитро, мудре, складне, розчаровано сказало зайченя. Потрібен пліт, який сам пливе і сам керує, а ми на ньому пасажирами їдемо, промовило мишеня. Найрозумніший знайшовся, єхидно сказало білченя. Де ж ти таке чудо-юдо знайдеш? Хіба що з неба впаде. З неба, звісно, не звалиться, але я дослуховуюся до вашого принципу. Якщо допомога потрібна раптом, то тобі допоможе друг, продекламувало натхненно мишеня і попередило. Так, вуха закрили, зараз свисну. Знайшовся теж соловій розбійник, налякав, свистіти він буде, пробурчало зайченя. Ха-ха-ха. Решта про всяк випадок вухи прикрили, і мишеня свиснув. Та так пронизливо, що в зайченяти навіть вуха припіднялися і одразу ж впали. У голові один дзвін і нічого більше. Усі заговорили, а зайченя тільки бачить, як роти відкриваються, але нічого не чує. Ой, усі звуки пропали, закричало з переляку зайченя. Усі! У нього навіть сльози навернулися на очі. Я ж попереджав, розлютилося мишеня. Не обурюйся, він усе одно не чує, заспокоїло його лисеня. Як зайченяті допомогти?
Поки що ніяк. Через деякий час слух сам повернеться. Надалі не буде таким упертим. А навіщо ти взагалі свистів? І хто тебе цього навчив? Ну, у нашій родині періодично народжується мишеня з таким умінням. Пішло від нашого далекого предка, який часто бачив солов'я-розбійника, спостерігав за ним, так і навчився. Кажуть, він навіть допоміг богатирю Іллі Муромцю перемогти ворога. Ой, мишенятку, кажи та не заговорюйся, білченята розреготались. Навигадував, так ми й повірили, що без нього богатир не впорався б сам. Усі засміялись слідом за білченятами. Ну так, ну, мишенятку, ну цього разу ти уявіть картину, богатир просить мишеня допомогти. <laughs> Але мишеня нітрохи не зніяковів. Я ж сказав, кажуть, вигадка то красива, а раптом це правда. Може, мій предок вказав богатирю місце, де переховувався лиходій. Подальші глузування і жарти перервав шум гілок, що ламаються, і перед наляканими звірятами постав величезний лось. Мишеня, задоволене можливістю припинити не дуже приємну розмову, привіталося. Привіт, мишику! І тобі, лосику, не хворіти. Радий зустрічі. Що за збіговисько? І яка в мені потреба? Розумієш, у нас пошукова експедиція. І мишеня розповів про мету їхнього походу і проблему, що виникла. Отже, я як пересувний засіб маю виступити? Ну так, якось так, погодилося мишеня. Хм, якщо рахувати за головами, вас не так багато. А от за лапами, в яких кігті, для мене виходить занадто. А ми ніжненько, акуратненько, запевнили звірята. Акуратненько то акуратненько, а течія, як понесе або хвилею трохи накриє, ви ж від страху всі свої кіхтики в мене й встромите. Ні, лосик, допомогти завжди радий, але не в цьому випадку. Тільки перевізника покалічите. І далі як? Усі задумалися.
Мишенятко, а чому ти лося мишиком називаєш? Поцікавилося білченя. Ну, це історія нашого знайомства. Коли лосеня було маленьким, то, як зазвичай чинять малюки, маму не послухало, вирішило самостійно погуляти. Зайшов далеко, заблукав і потрапив у браконьєрську мотузкову петлю. Він дуже злякався, намагався вибратися і заплутався остаточно. Почав кликати на допомогу. А ми з моїм другом Піком якраз поруч пробігали. Почули, зацікавилися, звідки крики і хто кричить. Коли побачили, зрозуміли, треба виручати. Взялися до роботи. Швидко мотузки перегризли і лосеня звільнили. Воно нам подякувало, а потім сказало: «Ви такі маленькі і врятували великого». Я тут же додав: «Значить, ти не лосик, а мишик». Лосеня засміялося. «А ви лосики». Ось так жартома іноді під час зустрічі одне одного й називаємо. Зрозуміло, лосик і мишик, звірята усміхнулися. То що будемо робити далі? Запитав їжачок. Ходімо зі мною, сказав лось. Незабаром вони опинилися на березі, порослому чагарником, серед якого можна було розгледіти ніс човна. Інша його частина була під водою. Треба з човна вичерпати воду і подивитися, в якому він стані. Усі дружно взялися за справу. Через деякий час човен вдалося витягнути на берег і перевернути. На жаль, у ньому виявилася дірка. Шкода, зітхнуло зайченя. Через цю дірку вода проникла в човен і затопила його. Добре, що затопила, адже човен міг поплисти, і ми б його не знайшли, заперечило білченя. А який сенс у ньому дірявому, пробурчало зайченя. Звірята засумували. Ми команда, команда ми, вигукнуло мишеня. Що зажурилися? Думаємо. М, думай, не думай, почало лисеня. Але тут зайченя його перервало. А якщо в дірку вставити гілки? Усе змастити сосновою смолою, змішавши її з мохом, підхопив думку зайченяти їжачок. Робота закипіла. Одночасно звірята, випросивши у верби дозвіл, запозичили її гнучкі гілки і сплели довгу мотузку.
Трохи згодом човен був готовий до відплиття, і друзі розмістилися в ньому. Сплетеною мотузкою обхопили груди лося, а кінці закріпили за ніс човна. Незабаром можна було побачити барвисту картину. Попереду плив красень лось із величною головою, увінчаною величезними рогами, які тягнув за собою човен із маленькими пасажирами, що з цікавістю розглядали околиці, повз які вони пропливали. Течія плюс сила лося дозволяли рухатися дуже швидко, і все було чудово. Але раптом звірята побачили, що попереду... Про те, що ж звірята побачили попереду і які пригоди на них чекають, ми з вами дізнаємося в продовженні, яке незабаром з'явиться на нашому каналі. До нової зустрічі! До побачення!